Кавуни смачні, корисні, добре втамовують спрагу, тож гастрономічна любов до них цілком логічна. Але санлікарі радять, перш ніж придбати десертик, поцікавтеся його документами, походженням та зважте на умови зберігання і продажу.
Ця точка повинна бути відповідним чином обладнана. Не можна купувати кавуни і дині, якщо вони валяються під ногами. Продавці повинні бути охайними, працювати в санітарному одязі, мати санітарні книжки при собі. А на продукцію, яку вони реалізують, у них повинні бути документи, які підтверджують їх якість і безпеку.
А ще купувати баштанні бажано подалі від дороги. Остерігайтеся й розполовинених кавунів у плівці, вони небезпечні скупченням бактерій, тож ризикуєте, як мінімум, отримати розлад шлунку. Купувати слід цілу ягоду, а мити ретельно. Отруїтися ж, як кажуть, нітратами миттєво і від одного кавуна вам не вдасться.
Концентрація нітратів у динях і в кавунах повинна бути 60 мг на кілограм. Це їхня норма. Але це не значить, якщо їх буде 120, то людина отруїться, тому що допустима концентрація нітратів у червоному буряку 1500 мг на кілограм.
Тобто шкідливу дозу треба ще зуміти накопичити. Дієтологи ж наголошують на корисності кавунів і розглядають його як чудовий низькокалорійний засіб для схуднення. Але й застерігають, дітям до 2 років та людям похилого віку цей продукт треба вживати з обережністю.
Желательно, чтобы этот десерт присутствовал в перерывах между едой, не после основной еды, потому что насытиться этим продуктом мы можем действительно вот в таких перекусах.
А от як вибрати смачний, соковитий і цукристий кавун – то ціле мистецтво, і у кожного кавунного гурмана свої секрети.
Не переспелый, а спелый самый такой.
А какой лучше, маленький, большой?
Ну, я думаю, как бы средний.
Постучал, если такой звонкий стук, то нормально. Если глухой, он потом получается как этот, вялый.
Отож, при виборі кавуна слід дотримуватися кількох простих правил. По-перше, купувати його у перевірених продавців. По-друге, обирати ягоди середнього розміру. І по-третє, не зловживати. І саме тоді смугастий принесе вам радість. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.